Партнер показу будівельна компанія FD Group. FD Group – швидкість, прозорість, якість.
Вітаємо!
Вітаємо!
Це Маша.
А це Саша.
Корисні та практичні поради фахівців, новинки, цікавинки, усе, що стосується будівництва, ремонту та домашнього затишку у проєкті «ПрофіБуд».
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про новий оздоблювальний матеріал «Гнучка цегла». А ще ми вам розкажемо, що ж таке стиль китч в інтер'єрі.
Покажемо, як виготовити екологічно чистий засіб для миття посуду за копійки.
Це ж цікаво, скільки коштує земля за містом?
А для чого тобі?
Ми хочемо купити ділянку під будівництво будинку. Збираю інформацію.
Ти знаєш, власний будинок, щоб будувати, це дуже дорого. А як тобі такий варіант придбати котедж, ну, наприклад, у Малій Швейцарії, да ще й з землею? Це буде і дешевше, ну, по ціні, і ще й до того зекономиш свої нерви. А як буде виглядати майбутнє містечко? Дивимось далі. Жителі галасливих і забруднених міст все частіше прагнуть змінити компактну міську квартиру на просторий заміський будинок. Адже жити ближче до природи і подалі від міської метушні зі всіма зручностями набагато краще в заміському будинку. Придбавши котедж, ви не лише стаєте власником комфортабельного житла із земельною ділянкою, але й здійснюєте вигідне вкладення капіталу. Ціни на будинку в котеджних комплексах постійно ростуть. Будівельна компанія FD Group презентує новий продукт в сегменті доступного житла – котеджне містечко Мала Швейцарія. Котеджне містечко Мала Швейцарія розташоване на відстані 1,5 кілометра від міста Рівне. Має усі плюси міської квартири, але позбавлене її недоліків. Саме тут свіже повітря, чиста вода, прекрасна природа, тиша, яку порушує тільки пташиний спів. Разом з котеджем купується і земля, на якій завжди можна без особливих зусиль виростити зелень до столу, а також порадувати себе квітами і видом зеленого газону. Котедж важко уявити без гаража – одного з головних переваг власного міського житла. У будинках багатьох котеджних селищ є гаражі на дві і більше машини. Після постійної стурбованості за збереження автомобіля у дворі багатоквартирного будинку, гараж своєму будинку допоможе розслабитися і насолоджуватися спокоєм.
Проживання в котеджі позбавить вас від незручностей, пов'язаних з відключенням гарячої води під час проведення щорічних профілактичних ремонтів. Крім того, тут можна самостійно планувати початок, кінець і інтенсивність опалювального сезону протягом усього року. Основні технічні характеристики будівництва. Клас стандарт. Зовнішні стіни – червона цегла, утеплення – мінвата і пінопласт. Фасад – декоративна штукатурка цегла, вікна – металопластикові, тип даху – скатний, покрівля – металочерепиця. Кількість котеджів – 232, висота стель – 2,8 метра, поверхи – 2. Опалення індивідуальне. Купуючи котедж у Малій Швейцарії, ви отримуєте цілодобову службу охорони, магазини, дитячий майданчик, спортивний комплекс, паркову зону, дороги, тротуари і вуличне освітлення входять в план забудови і відповідають усім сучасним архітектурно-будівельним вимогам. Якщо ви прагнете, щоб ваші діти дихали чистим повітрям, тоді вам до Малої Швейцарії. Мала Швейцарія – містечко комфорту та стилю, непорушної екосистеми і мінімальна віддаленість від міста. Для зручності майбутніх жителів котеджного містечка Мала Швейцарія ви можете завітати як до головного офісу, який знаходиться у місті Рівне, по вулиці Соборна, 112, бізнес-центр «Манхеттен», другий поверх, так і в центр продажу, який знаходиться безпосередньо на будівництві, село Обарів. Мала Швейцарія – це містечко комфорту та стилю. На ринку оздоблювальних матеріалів з'явився принципово новий матеріал – гнучка цегла. Її можна використовувати як всередині, так і ззовні для оздоблення будинку. За своєю структурою гнучка цегла близька до штукатурки, а зовні нагадує клінкерний камінь. Гнучка цегла кріпиться до будь-якої поверхні.
Перевагами гнучкої цегли є довгий термін експлуатації до 30 років. Матеріал вогнетривкий, екологічний, виготовляється з кварцевого піску. Стійка до стирання, впливу перепадів температур та механічних впливів. Гнучка цегла легка та проста у монтажі.
Щоб заощадити кошти, ви можете самостійно провести укладання гнучкої цегли. Перший етап. При потребі вирізаємо ножицями чи ножем потрібну частину полотна. Другий етап. Зубчастим шпателем наносимо клей для плитки на поверхню. Далі підносимо лист до намазаної поверхні і притискаємо. На наступному етапі потрібно взяти і прокатати вузьким роликом так, щоб по краях кожної цеглинки виступила клейова суміш.
Далі плоским шпателем або іншим плоским інструментом шириною 8-10 мм плавним рухом рухатися по шву і втирати розчин. У разі необхідності зайвий розчин прибрати зі шва за допомогою шпателя. Для того, щоб цегла прослужила довго і не піддавалася впливам зовнішнього середовища, рекомендується обробка поверхні водовідштовхувальним розчином. Підходить для оформлення фасадів, інтер'єрів, облицювання внутрішніх стін і перегородок, лоджій, балконів. Гнучка цегла широко використовується для декору круглих і нестандартних поверхонь, арок, колон, віконних груп. Рекомендована для використання в системах теплоізоляції в якості верхнього облицювального шару, а також застосовується в каркасному домобудівництві. Облицьовувати гнучкою цеглою можна не тільки фасади і стіни будинку. Дизайнери часто використовують декоративне покриття для обробки камінів, простінків сходових прольотів. Фрагментарною кладкою виділяють віконні та дверні прольоти, кути і виступаючі елементи споруди. Гнучка цегла настільки універсальний матеріал, що є де розгулятись вашій фантазії. А придбати гнучку цеглу відповідного кольору та фактури, щоб створити неперевершений інтер'єр чи екстер'єр вашої оселі за доступною ціною.
А також усі супутні матеріали можна за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 36, у холі готелю «Турист». Або ж телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані.
А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки будівельної компанії FD Group та котеджного містечка Мала Швейцарія.
Будівельна компанія FD Group. Швидкість, прозорість, якість. Сашка, ти знаєш, мені дуже подобається, коли в інтер'єрі поєднуються класичні меблі і яскраві кольори на стінах чи в декорі. Але це, певно, перебір, так?
Ну чому ж? Саме такі риси притаманні стилю кіч. Він підходить для творчих, неординарних особистостей, ну таких як ти. А як, власне, виглядає такий стиль, дізнаємось, переглянувши рубрику «Сам собі будівельник».
Стиль кітч – це, по суті, відсутність будь-якого стилю. Йому притаманне навмисне підкреслення статусу господарів надмірно пишною обробкою, антикварними меблями, розкішними, строкатими і відверто багатими елементами декору. Також кітч символізує всеціле нехтування правилами, пов'язаними з поєднанням кольорів, фактур і іншими естетичними цінностями. Стиль кітч відмінно підійде особам з творчим і нестандартним складом розуму, дозволяючи їм втілювати в життя найсміливіші творчі ідеї.
Кіч – це перш за все еклектика, тобто змішання різних стилів. Одним з практично безпрограшних варіантів буде комбінування декількох етнічних стилів з класичними, можливо, навіть монументальними елементами інтер'єру, наприклад, колонами, арками, а також меблями в стилі арт-деко. Головне при цьому, щоб всі ці деталі поєднували собі якомога більше яскравих кольорів і акцентів. Не варто використовувати виключно монотонні забарвлення. В даному випадку набагато вдаліше будуть виглядати всілякі принти. Головне, щоб кількість всіх використовуваних принтів була непарною. Декор є однією з основних рис інтер'єрів в стилі кіч. Різні статуетки і сувеніри, привезені з інших країн або знайдені на блошиному ринку. Все це знайде активне застосування в такому приміщенні. Особлива увага тут приділяється і настінним картинам. Тематика, а також колірні рішення малюнків можуть бути абсолютно різними і явно дисонувати між собою. У стилі кіч з легкістю можна поєднати несумісні матеріали, такі як пластик і яскравий велюр, штучне хутро та справжній оксамит, різьблені золочені багети і сучасні хромовані деталі. Не новиною буде використання бантиків, м'яких іграшок, рюш з гіпюру, штучних квітів. М'які і профільні меблі можуть бути різних стилів, форм, розмірів, матеріалів – дерево, пластик, метал. Наприклад, сучасний стіл зі скла і сервант 19 століття. Довільні поєднання яскравих кольорів, наприклад, фіолетовий і яскраво-лимонний, малиновий і блискучий зелений, рожевий і синій. Щодо текстилю, то ніяких обмежень. Вибирайте те, що вам до душі. Матеріал – рогожка, велюр, жакард, атлас чи шкіра. Поєднання різних принтів, яскраві візерунки і кольори збагатять інтер'єр. Кіч не диктує ніяких вимог до меблів, так як в цьому стилі їх немає. Дивани, крісла, столи чи шафи демонструють розкіш. Це звичайна імітація дорогих меблів. Наприклад, у вітальні поклеєні шпалери рожевого відтінку з малюнком дамаск. Між двома вікнами у стіни стоїть диван, оббитий велюром кислотно-жовтого кольору, над яким висить чорно-біла картина, а на дивані декоративні подушки в жовто-вишневі смужки. Такі інтер'єри дуже агресивні і ексцентричні, тому їх можна розглядати лише як тимчасовий варіант або при обробці однієї кімнати. У приміщенні буде створена особлива атмосфера, яка може сподобатися творчим і нестандартно мислячим особистостям.
Саш, ти не знаєш якусь недорогу технологію укладання каменю чи цегли на стіну? Бо от в інтер'єрі це дуже гарно виглядає, коли всі стіни пофарбовані, а одна виділена каменем. Ну але якщо його брати натуральний, то це відповідно дуже дорого коштує.
Звичайно. Є така технологія, і вона дуже проста і ще й недорога. А в чому, власне, полягає суть цієї технології і що для неї потрібно, дізнаємось, переглянувши рубрику «Корисні поради».
'Cause we miss you.
And come home safe, 'cause we miss you.
Right. I wish everybody would be quiet.
Архітектор з Голландії винайшов новий будівельний матеріал з морської солі та крохмалу. Технологія полягає у використанні сонячної енергії для виділення солі з морської води.
Потім цю сіль змішують з крохмалом, виділеним з морських водоростей, і формують свого роду цеглини. Такі цеглини дуже міцні і можуть використовуватися при будівництві в посушливих районах.
Котеджне містечко Мала Швейцарія.
Це якість та комфорт, помножені на спокій за міського життя.
Любі наші глядачі, якщо ви раптом не встигли побачити щось з програми, а також вас цікавлять корисні поради щодо ведення домашнього господарства, тоді заходьте на сайт Rivne1.tv у спецпроект «ПрофіБуд».
Повідомляйте нам, що вам подобається, що ще хотіли би дізнатися зі сфери будівництва та ремонту. А зв'язатися з нами дуже просто. Надсилайте листи на нашу електронну адресу probud@rivne1.tv. Додавайтесь до нас у соцмережі Facebook та залишайте свої коментарі.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва!
Завжди ваша Саша Бувайте!
Та Маша.
Партнер показу – будівельна компанія FD Group. FD Group – швидкість, прозорість, якість.